Вигідна пропозиція на комплекс вітамінів та мінералів. Купуючи одну баночку, другу ви отримуєте в подарунок. Не пропустіть. Маски для обличчя, які гарно зволожать ваше обличчя. Маска смузі для волосся, моя улюблена, завжди неї беру. Новинки каталогу маска для обличчя також є, декоративна косметика, туші, олівці, бальзамчики для губ, милко. І у нас така серія для об'єму волосся – це шампунь та кондиціонер. сі сі гель для пом'якшення волосся, щоб легше розчісувалося, очисник для обличчя та тонік. А ще отримала такі прекрасні сонцезахисні окуляри в подарунок від компанії за виконані умови з високим фільтром захисту від сонця. Дуже класні. І ще отримала подарунок по рекрутинговій кампанії від компанії Oriflame з гарантійним талоном на один рік. Якщо зламається, я зможу обміняти цей продукт. Вигідні покупки з Oriflame.